Якби чоловік мене не кохав, то я б це так не сприйняла. Але у нас за плечима кохання і роки шлюбу, у нас діти дорослі, а тут ось така оказія. Прийшла смска від Любки, а я прочитала. Роман почав все заперечувати, але я вже почала пригадувати, що останнім часом він був як не у відрядженні, то на нараді, то ще щось. А я ж вірила, бо ж він так мене любив, довіряла. Я розумію, що почуття проходять, але не у мене. Я й далі любила свого чоловіка, того милого хлопця, який не міг мене взяти за руку, бо у нього вони пітніли від хвилювання, більше мовчав, бо не хотів ляпнути дурницю, який дивився на мене такими відданими очима. Я дуже довго до нього придивлялася, бо знала, що виходжу заміж раз і назавжди, що у мене не буде такого, що тут люблю, а тут уже не люблю. У моїх батьків міцний шлюб, і я вихована в такому розумінні, що людина має тобі підходити, має тобі полюбитися, і тоді ти будеш з ним все життя. Жити душа в душу, в любові та радості. І я повірила, що таке трепетне відношення буде завжди. І воно було до цих відряджень і спізнень. Якби ти мені в очі сказав, що не любиш більше, якби вчинив чесно, то я б тобі слова не сказала.